О! Давай ще постріл. Та їжиш. Вітаю, вітаю. Що ж, знову летимо? Летимо та й будемо десь отут випадати, щоб далеко то його не пролітати все це діло. То поїхали на ній. Поїхали на ній. Оно ж кудись хтось полетів, гля. Ладзе. Ха, то гля. Так, ну одну хуйню замочили. А ось все інше, блядь. Так. Ти ж козліна. Ну, в принципі, до, до заправочки я дотягнув, але там якась козліна опять теж тусе. У мене щось по набоях прям дуже не дуже. Та, ти на місці стоїш, це ти, мабуть. О, о. Та йоханий гля. Скільки вас тут? Йожики. Та ще двоє. Сучі пси, блядь. І ще хтось тут. Йо-моє, та що, блядь, одні дробовики? Сука, коли треба, їх нема, блядь. Це ти гля. І там стоїть. Свинота. Ти свинота. О, йо-моє. Уть! Де ти впала? Ти вже й під, під амулетом, сучий псяра. Козліна пес.
Так, ну та уїхала. Окей, ото. Ага, її там вон хтось отпінювати питається. Бляха, набоїв ну нема. Ну нема, нічим. Нічим воювати. Знесуть мені та зло і, і піндець мені. Ще й чортів пес, блядь, заїхав сюди, а. До побачення, блядь. Скотиняра, блядь. А, як тобі? Не чекав такого? О, йо-моє, оце нормась. Подгон. Це можна вважати подгон. Так, ну, в принципі, в принципі, блядь. Так ж нахер отсюда. Ворота ті. Воздухопели, ти що ти, блядь? О. Ах. Так, ну. І що? О! Нормально виглянув. Нормально. Йо-майо. Ну заберем. І це заберем. О, оце дякую. Так, що у нас тут? Грибочок якийсь, тут ти що? А що ми його з'їмо? О, бля, це, конечно, вогнище. Та ще й кукурузку, гля. А ти що? Яка прелість. Так, в автівочку сіли. Та й поперли. Так, десь спереді йде стрілянина, причому така плотна, ніби двоє стріляються. Ніби двоє стріляються. Зараз, ага, воно щось біжить. Когось дострелив, гля. Сучий пес такий. Ху. Так, ну цього віддухопелили. Хто там next? Хтось на машині їздив. Ніби ти мені сигналів, а навіщо? Я не понім, не розумію. Може, ти хотів зі мною поїздити? Типу як напарник. О. Бляха, ще ніхіра не попадаю. Це бляха прямо вообще cool story. Та ні, ні, до мене ти не, до, не достаєш. Карл.
О, ти вже й тут. Ти глянь на цю ялиночку. Ага, ага. Яка ото ялинка скотська. Без автівочки пересуватися не хочеться. Слово зовсім. О, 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 о. Ой, здрасте, блядь. Так. Добре. Полетіли трошечки. Виїздимо. Блядь. О, та ви мені бочечки залишили. Дякую, мені якраз дві треба. А, добрі люди, добрі люди. Ага, когось роз... розгепали, бляха, йо-майо. Так, зверху хтось там мучається. Ага, ага, ага. Так, збоку, зверху, та ще й спереді. Що тобі, блядь? Як його? Як його це все пережити? Не понімаю. Воно обидва. Хух ти, гля. Хух. Ой-ой-ой, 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 ой-ой. Да, да, я так само. Я так само. По мені? Хто кого там духопелить? Вже капста якась. Ага, ага. Дорозсипали. О, блядь, і звідки? І що? Тобі допомогло це? Так, добре, курва. Курва срань. Так, ну там когось розкиханденив. Давай ще постріл. Та їжеш. А що автівка рухається? Хтось за рулем? Так.
Ух ти глянь, а. Бігучий якийсь сволота. А! Так, поїхали. Бо їхати далеченечко, далеченечко. Так, ну нормально. Хоча б когось забрали з собою. Пошли. Давай спробуємо тебе попідсікти. На в цю сторону, та й поїхали, що, що робить. Так. Ага, воно щось там біжить. Ти, ти що, бля? Чувак на такій відкритій місцевості, що прямо, ну, як то кажуть, сам боженька. Ху! Що ти летиш за мною? Оу, оу, оу. А що це було? Звідки? Що це за... Що це за взриви такі? Ну, мені щось прям дуже не, незрозуміло було. Чому? Та за що? Хе. Та, та ти що, гля листя яке? Ну що, куди слідуюче пойде? Десь сюди, до річки? Якщо до річки, я по... поїду по річці, та й все. Да, да, та ти що, гля. Цю гру знаю вже як свої п'ять пальців. Йо-моє. Так, по річці, да? Поплили. Ага, там когось Радарченко спрацював. Ага. Так, добре, їдьмо. Їдьмо, їдьмо, пошукаймо. Ну, там миша сховалася одна.
О! Так. Ах ти ж. Ось і зверху і знизу. А, от що по мені стріляло. То це, це ти з вибухом стріляєш. Прикольно, прикольно. Да, да, тебе тут вже чекають. Це саме найважче, що коли це оте. Хтось зверху, а інший хтось знизу. І ти ось о. Ну, да, просто в зоні помер. <laughs>